Вітаю! До вашої уваги випуск новин від ситуаційного центру. 27 липня о 15:28 завдяки відеоаналітиці виявлений факт ДТП на перехресті Гніванського шосе та Енергетичного провулку. Водій автомобіля «Газель» білого кольору, не дотримуючись безпечної швидкості та дистанції руху, внаслідок чого допустив зіткнення із автомобілем «Тойота» сірого кольору. Транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Водії вирішили дану автопригоду шляхом складання європротоколу. 28 липня о 13:59 камери ситуаційного центру зафіксували автопригоду на Хмельницькому шосе. Водій автомобіля Hyundai білого кольору не дотримався безпечної швидкості та дистанції руху, внаслідок чого допустив зіткнення із автомобілем Рено червоного кольору, який, рухаючись за інерцією, внаслідок удару зіткнувся із автомобілем Mitsubishi червоного кольору, який в свою чергу зіткнувся із автомобілем ВАЗ червоного кольору. Транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. На водія автомобіля Hyundai складено протокол. 30 липня о 14:38 трапилася дорожньо-транспортна пригода по вулиці Пирогова. Водій автомобіля Nissan білого кольору під час перестроювання не надав перевагу у русі та здійснив зіткнення із автомобілем Honda білого кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Не викликаючи патрульну поліцію, водії вирішили дану автопригоду за згодою сторін. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушення на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на Viber або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.